Ну, це якась смішна або фраза, або картинка, яка дуже популярна.
Ну, мем — це якась смішна картинка або якийсь прикол в інтернеті.
Це таке маленьке, ну, коротеньке, смішне відео з там, можна сказати, котами, жабами, собаками, там дуже їх багато.
Мем — це щось таке популярне, смішне.
Це відео чи якась штука, яка популярна, яку дуже багато людей роблять.
Просто людина якось смішно зробила і виходить мем.
Якщо показується страшний мем, то наставляють дизлайк, а якщо хороший мем, то багато лайків.
Це якась ситуація, яка поширюється по інтернету та нравиться багатьом людям.